Всім привіт! В цьому відео ми поговоримо про три ключових правила, без яких просто невозможно вести торгівлю. Перше – це стратегія, друге – money management і третє – це ризик менеджмент. І все я покажу на відео. І так, перше, нам потрібна стратегія. Вибираємо саму просту стратегію, не ускладнюємо собі життя. Будемо працювати по зонах підтримки. Для початку нам потрібно знайти максимум, мінімум і зону підтримки. Ось я це все зробив. Поставив собі відмітки і будемо працювати від уровня підтримки, від рівня підтримки. І зараз я відео перемотаю, щоб вам довго не чекати, тому що сигнали можуть займати по десять-двадцять хвилин, а то й по годині, щоб знайти собі хороші сигнали для входу. І ось ціна розвернулася від рівня підтримки, я укладаю угоду на дві хвилини на трьохминутному таймфреймі. Це ось така сама проста стратегія. Шукаємо максимум, мінімум, зону підтримки і працюємо тільки від зони підтримки, тобто на розвороти. Ось це сама така проста стратегія. І не потрібно вам ускладнювати своє життя, шукати там щось непонятне. От головне, щоб був прибуток. Тобто ми сюди прийшли заробляти кошти, а не піднімати їх. Піднімати можна камінці з землі, а ми прийшли тут заробити. Пришвидшую відео, щоб ви не чекали дві хвилини. І ось наш результат. Уклали дуже сильну угоду, і угода заходить в плюс. І зараз шукаємо новий сигнал. Попередня свічка нам намалювала розвернутий молот. Ситуація незрозуміла, в незрозумілих ситуаціях краще всього не укладати угоду. Тут потрібне терпіння, як на риболовлі. І ось ми чекаємо. Ціна доходить до рівня підтримки. І ось тут у нас розворот, оберт ціни. І я укладаю угоду на повишення. Так, чекаємо результат. Тут саме головне – це самоконтроль. Якщо ви навчитеся самоконтролю, будете контролювати себе, у вас буде все супер. У нас залишається десять секунд до кінця угоди, і в нас буде плюс.
Ну ось плюс. Все від рівня підтримки. Сама проста стратегія, нічого не потрібно шукати, придумувати. Ось знайшли максимум, мінімум, рівень підтримки і працюємо. Шукаємо наступний сигнал. Ціна пробиває рівень підтримки. Ніби все добре, все супер. Ціна двигається різко донизу. Вроді можна укладати угоду. І ось тут в мене вимкнулась програма для запису відео, прийшлось перезапустити швидко. Але з цією угодою не все так гладко. Тут трішки я поспішив, і тут угода в нас вийшла така обманчива. Таке буває, коли вроді би то ціна пробиває рівень підтримки, а тоді починає вертатися назад. Але цей ринок, це нормально. Так як я говорив у попередньому відео, ринок контролювати невозможно. Тут як на риболовлі, потрібно чекати і в потрібний момент висікати. І в нас мінус. В цій ситуації я буду використовувати Martingale. Що це таке? Це догін. Е, я буду підвищувати суму до трьохсот в два рази, щоб перекрити попередню угоду. І зараз дивимося на свічку. У нас утворюється розвернутий молот. Це говорить про те, що наша ціна розвернеться. І у нас ціна розвернулася. І ми укладаємо угоду на підвищення. І ось тут включається наш money management і ризик менеджмент. Що таке money management? Припустимо, ви торгуєте на ста п'ятдесяти доларах і ваша угода заходить у мінус. Ви підвищуєте в два рази і ваша підвищена угода заходить в плюс, тоді ви повертаєтесь до попередньої своєї суми, тобто до ста п'ятдесяти, припустимо, але кожному все індивідуально. Що таке ризик менеджмент? Це кількість угод за весь день. Тобто кількість угод має бути від двох до п'яти угод, не десять, не двадцять, не тридцять, як я вже говорив в попередньому відео. Тому що якщо ви укладаєте більше п'яти угод, ваш мозок втомлюється і ви починаєте ставити на що попало. Якщо ви будете дотримуватись всіх цих трьох ключів, цих трьох правил, ви будете завжди у плюсі на довгосрочній перспективі. Так що розвивайтеся, вивчайте технічний аналіз, виховуйте себе, вчіть контролювати емоції. І для тренування ви можете використати демо-рахунок, щоб потренуватися, шукати сигнали, виставляти рівні підтримки і тому подібне.
Ось так все просто. Але якби було все так просто, всі були б мільйонерами, всі б заробляли тут кучу бабок. Але насправді цьому потрібно виділяти дуже багато часу і зусиль. Так що розвивайтесь, дотримуйтесь всіх правил. І ось наша угода заходить в плюс. Всім, кому відео сподобалось, лайк, підписка і до побачення.